Форматування в Excel – це просто зміна вигляду зовнішнього самих клітинок для того, щоб користувач міг краще сприймати інформацію. Наприклад, ви бачите, що у нас кожен стовпець є однакового розміру. Але, наприклад, стовпець А дуже широкий і нема сенсу в ньому залишати стільки пустого місця. А стовпець Б, тут, як бачите, навпаки, є деякий текст, який виходить за межі клітинки, і можна би було його показати повністю. Як це змінити? Ви можете змінювати розміри, ширину і висоту стовпців, і ви можете змінювати ширину стовпців і висоту строк. Щоб це зробити, ви просто натискаєте на межу між двома стовпцями, виділивши один із них. Ось, і зажимаєте праву ліву кнопку і просто перетягуєте його. Ось так. Можна це робити більш автоматизовано. Просто двічі клацаєте на межу між двома стовпцями, і воно автоматично вибирає оптимальну ширину, щоб було видно текст, але щоб максимально зменшити ваш простір на листку, щоб ви могли вмістити більше інформації. Ось, можна робити так само і з іншими клітинками. Нажимаємо двічі, як бачите, вона змінює свій розмір. Ось, є варіант, можна робити це комплексно. Комплексно, як це зробити? Просто виділяєте один стовпець, зажимаєте ліву кнопку миші або нажимаєте Shift. І якщо ви зажимаєте ліву кнопку миші, то просто тягнете мишкою вправо. А якщо ви зажимаєте Shift, коли у вас має світитися ось цей стовпець, тому що якщо ви нажмете сюди або навіть ось так, тобто стовпця ви не зміните загальної ширини, вам потрібно виділяти сам стовпець. Ось, і коли ми виділяємо декілька стовпців, я, наприклад, роблю це завжди за допомогою клавіатури. Зажимаю клавішу Shift і стрілочкою нажимаю вправо. Ось, можу це також ось так зробити за допомогою мишки. І коли у нас всі стовпці виділені, ми можемо міняти їх ширину разом. Ось так. Тобто, але вона міняється завжди, бачите, однаково. Тобто вони всі однакового розміру. І можна таким же ж способом, ось бачите, вони у нас взагалі сховалися, втекли, якщо така ситуація, просто нажимаєте клавішу назад або Ctrl-Z комбінацію. Ось. І просто нажимаю двічі на любу межу між стовпцями, і вони в нас автоматично приймають кожен розмір такий, який буде оптимальний для кожного стовпця. Ось таким чином ми вже покращили вигляд таблички, щоб ми могли краще сприймати візуальну інформацію. Ось тут, наприклад, мені можна навіть, мені би самому пасувало вручну зменшити. Ось так мені буде достатньо. Тобто, якщо я захочу більше побачити, я можу подивитися ось тут в верхній нашій строці, де знаходяться формули.
Ось тут можна переглянути, що є в цій клітинці. Наступне. Ми можемо змінити висоту. Наприклад, якщо в нас дуже великий розмір тексту, вона може змінюватись автоматично, тобто вона росте. А якщо ви хочете зробити декілька, наприклад, рядків, ось, наприклад, таким чином. В нас тут є, так я вам показував, великий текст, ми можемо це перенести на інший рядок. Зараз воно не переноситься, тому що для цього нам потрібно активувати функцію. Ось тут справа зверху є така кнопка, де намальована стрілочка «Перенос тексту». Ось тут ви можете вибрати або його стиснути, або перенести. Я вибираю перенести, і тепер у нас, як бачите, текст можна розбивати на два рядки, наприклад, або більше. От, і тут же такий похожий принцип є, як і у Word, тобто ви можете змінювати, бачите, у нас тут є зверху панель інструментів, і тут є стандартні параметри, це вставка, вирізати. І цікавий ось цей параметр пензлик. Він, кісточка, він працює таким чином. Якщо ви, наприклад, виділили якусь клітинку, от я виділю нашу цю велику клітинку і нажму на кісточку, от бачите, вона засвітилась, а в мене замість робочої стрілочки появився значок з таким пензликом. Коли я нажму на любу іншу, то цей формат повністю скопіюється в іншу клітинку. Ось так. От, але просто зараз у нас тут тексту мало. Якщо ми додамо більше тексту, ви побачите, що, от, наприклад, блокнот для запису рецептів. Бачите, вона у нас вже змінюється в розмірі. А якщо, наприклад, запишу тут, вона не змінюється в розмірі, тому що ми формат з клітинки 10 перенесли в клітинку 3. Якщо ми знову скопіюємо ось тут на пензлик, ми перенесемо її і в перший формат. Це можна робити навіть комплексно. Наприклад, ми можемо взяти одну клітинку, а застосувати її, наприклад, до декількох, виділити декілька, наприклад, рядків, і воно у нас буде працювати зі всіма рядками. А можна навіть застосувати до усієї строки, до усього рядка, або до цілого стовпця. Ось нажимаю на стовпець. І в нас тепер, де в нас були ще, бачите, інший рядок з кольоровими ручками, теж став великий.
От, як ще можна форматувати? Тобто це я вам показав розмір клітинок, як змінюється. Також на цій панелі, те, що я вже казав, шрифт міняти тут, в принципі, нічого складного. Розмір шрифта ви собі можете обирати, прописувати вручну або збільшувати його вручну ось так на кнопку. Тут ми обираємо жирний і так далі. Ну, зазвичай робимо це заголовки стовпців, вибираємо, наприклад, жирним шрифтом і збільшуємо трошки розмір. Тоді можемо виділити потрібні нам клітинки. Наприклад, заголовок я би виділив, ось тут у нас є така значок, така клітиночка, ніби як решітка. Натискаємо, у нас тут випадає декілька варіантів виділення. Ми можемо виділяти якусь одну зі сторін цього діапазону, який ми виділили. Ми виділимо, наприклад, одну клітинку, ми будемо тільки її форматувати. Тут я хочу відформатувати цілий рядочок. Тоді я вибираю, наприклад, де межі, і я вибираю, бачите, тут є всі межі і є зовнішні межі товстіші. Я вибираю, наприклад, спочатку всі, тобто, щоб в мене було розділення на кожну, а далі я до цього діапазону застосую товсту лінію, ось так, щоб виділявся у нас, наприклад, заголовок. Ну і ще мені подобається виділяти завжди підсумки. Тут я зроблю по тому ж принципу, я візьму зовнішню, тут же у нас, бачите, попередній варіант, я просто натисну. Ось, і в мене виділилась повністю зовнішня товста. А всередині я дам тонкі. Тільки зверніть увагу, якщо я нажав всі тонкі, бачите, вони всі стали і зовнішні. Тоді я знову вертаю ще раз зовнішню, і в мене тепер внутрішня тонка, зовнішні у нас товсті. От. Як ще працює ось це форматування по границях, по межах? Тут ви можете вибирати не тільки лінії, а може бути, наприклад, не тільки прямі лінії, можуть бути розірвані або пунктирами. Ось тут нижче є меню налаштувань. Ви можете її, наприклад, навіть прописувати вручну. От. Ну, це доволі незручно, я таким майже ніколи не користуюсь, але ви можете вибрати, і у вас з'явиться ось такий олівець, і ви можете, наприклад, собі вручну там виділити якісь межі, які ви хочете форматувати. От. Також, ось тут, бачите, у нас стоїть зараз на олівчику, вибираємо, тут є намалювати лінії, намалювати межі, стерти. Це ж таке можна використовувати, ось тут кнопочка є також справа. Ви також можете видаляти будь-яке форматування.
От, ви можете вибрати колір меж, тобто ці лінії можуть бути як чорними, так і любого іншого кольору. І тип, те, що я вам казав, де може бути товста лінія, може бути штрих-пунктирна під кутом, тобто тут багато варіантів, є навіть подвійні. І навіть можна взагалі індивідуально налаштовувати дуже багато параметрів. Тобто тут у нас відображається таке вікно, де показує нам, як ми можемо змінювати параметри меж. Ось, я зазвичай роблю класичним способом, вибираю всі межі, ось, виділяю головні, і я також люблю виділяти зовнішні межі завжди товстими, щоб ми могли їх вирізняти, так як казав, ось, і верхню строку, ось так. Тут у нас, бачите, вже змінився шрифт і вилазить трішки за межі, натискаю двічі, ось, і все поміщається. Так, наступне ми можемо додавати кольори. Кольори можна вибирати ось в цьому меню. Тут такий є значок, намальоване відерко, заливка. Заливку вибираємо будь-який колір, який вам подобається. Я зазвичай люблю використовувати якісь пастельні, де в нас заголовок більш насичений і де в нас іде вже інформація. Я, наприклад, оберу той же ж відтінок, тільки менш насичений. От якось так. От тепер у нас таблиця виділяється кольором. Також ми можемо міняти, наприклад, не заливку, а сам колір тексту. Наприклад, у нас є підсумок. Тут ми можемо вибрати, наприклад, ось такий дуже темно-зелений, але щоб було видно текст, тут біля заливки у нас є позначений текст, підкреслено, ми вибираємо колір тексту. Тут автоматично завжди буде чорний, ми собі вибираємо, наприклад, білий. Ось, і тепер у нас підсумок світиться ось таким білим кольором. От, і наша табличка загалом виглядає ось так. От, в принципі, може бути, але я би отут, наприклад, ще додав так, щоб у нас ці числа виглядали симпатичніше. Тобто, щоб вони не були в куті десь внизу, а, наприклад, по центрі. Ось тут у нас є праворуч такі от варіанти, де ми вибираємо текст. Тут у нас, бачите, є зверху, знизу і посередині. От вибираємо посередині по висоті. І так само по розміщенню, тобто зліва, справа і посередині також можна вибрати.
Я вибираю посередині. Ось тепер у нас ще так трошки симпатичніше виглядає. В принципі, те ж саме я би застосував, наприклад, до усієї таблиці. Просто знову дублюємо ці параметри. От. А текст мені, наприклад, подобається, коли починається зліва. От такий вигляд наша табличка вже отримала. В принципі, гарно, але ще можна додати, тут у нас, де у нас, бачите, є значок, де у нас записана ціна і сума, це ж у нас валюта гривня. Відповідно, щоб нам було краще зрозуміло завжди орієнтуватися, що в нас отут кількість, а збоку у нас вже йде валюта, ми можемо просто виділити ці два стовпця і їх одночасно форматувати. Тут, якщо ми відступимо праворуч, тут, бачите, в нас є такі налаштування, як формат. У нас зараз пише общий, загальний. В загальному Excel зазвичай автоматично хоче зрозуміти, що ви туди ввели. Якщо ви введете дату, він може автоматично перемінити ваше число на формат дати. От зараз він бачить, що це просто число, яке для нього не схоже на якесь інше, тому він вводить просто загальний. Ми можемо це змінити, обравши тут формат. Наприклад, я вибираю грошовий. Ось те, що я вам казав, є формати дати, можна обрати, відсотків. І тут ще більше такі функції математичні або текстовий. Якщо ви виберете, наприклад, формат, ви будете користуватися якоюсь формулою для пошуку і виберете формат не підходящий, у вас може через це не спрацювати якась формула. Це потрібно звертати увагу на формати, коли ви вводите, щоб у вас все працювало коректно. От я вибираю, наприклад, фінансовий. От, і у нас з'явився, бачите, значок гривні. От якщо б ми, наприклад, були в Америці, ми б могли вибрати, наприклад, формат. Ось тут, бачите, під цим нам дає вибір, яка валюта у нас. Ми можемо вибрати інші формати, відкриється ось таке меню загальне. Тут знову повторюється, тобто це загальний. Бачите, і в кожному форматі ви можете налаштовувати більш детальніше всі параметри. От якщо ми вибираємо, наприклад, формат грошовий, тут у нас дає налаштування, як буде виглядати, показує зразок наше число. Якщо ми вибираємо тут кількість десяткових знаків, можемо змінювати, у нас відповідно більше нулів з'являється. І в символі ми от якраз і вибираємо, який нам більше підходить знак. Ми можемо вибрати, наприклад, долар, і у нас буде замість гривні долари писати. От я залишаю так, як було. І <clears throat> тут, де в нас, наприклад, кількість, Також можна зробити таким чином, що ви можете вибрати числовий формат, і в нас з'явиться кома. Зазвичай отак працює. Ось, і після цієї коми ми просто бачимо, що число в нас є ціле, тому що якщо ми, наприклад, введемо, що у нас, якби у нас, наприклад, були там не якийсь предмет, наприклад, зошит, а давайте зараз пошукаємо щось підходяще більш. Так, у нас є олівець. У нас є 40 олівців. Окей, а якщо ми, наприклад, будемо продавати олівець, давайте так, половину олівця. Половину ми списали, половину продаємо. У нас є пів олівця. От тепер ми бачимо, що у нас його є пів. Але якщо б у нас був тут формат загальний, ми побачимо також 0,5. Але якщо, наприклад, у нас буде, ми будемо продавати один олівець і половину, ми бачимо, що у нас є півтори. Але тут є ось таке налаштування з десятковими знаками під форматами, якщо ви побачите. Ось, і ми можемо вибирати кількість десяткових знаків після коми. Тобто, якщо ми, наприклад, заберемо тут, додамо нулі, наприклад, бачите, ми можемо бачити, скільки в нас іде числа після коми. Там можуть бути приховані числа. Наприклад, таке буває часто з відсотками. Ми можемо думати, що там пише 0%, але там може бути через один, наприклад, один десятковий, там може бути 1%. От, і в іншу сторону так само працює. От бачите, ми скоротили, і те число, де в нас, помітьте, де четвертий рядочок, у нас є півтори. Якщо ми, наприклад, зараз тут зменшимо кількість десяткових, воно нам замість півтори буде заокруглювати до двох формат. Ось. Ось замітьте, де зараз четвертий рядочок, замість, де в нас олівець, замість півтори до двох. Заокруглює Excel автоматично. От, тобто з форматами потрібно на такі речі звертати увагу, щоб у вас не виникло якихось непорозумінь. Якщо ви будете використовувати формулу, він буде брати правильне число, але для показу того, щоб користувач побачив, ви можете побачити 2, насправді там буде півтори. Ось такий нюанс. Відповідно, якщо ми вводимо, наприклад, відсоток, ось відсотки в нас відображаються таким чином. Наприклад, 1 це є 100%. Бачите, у нас є одиничка зараз, коли ми міняємо на відсотковий, ми бачимо 100. Якщо ми введемо 2, це вже буде 200%.
От, якщо ми введемо 0,5 і виберемо формат відсотковий, тут, до речі, вже є одразу ось такий спрощений варіант, щоб ми не шукали його в меню. Нажимаємо, це в нас буде 50%. Ось такі формати з відсотком. Ось це загальне форматування. Також ви можете клітинки об'єднувати. Наприклад, в нас є тут три клітинки. Коли ми вводимо інформацію в одну, в другу і в третю, ми можемо ці клітинки об'єднати, але якщо ми їх об'єднаємо, залишиться тільки інформація з першої клітинки. Тобто вам потрібно переконатися, що в наступних у вас немає якоїсь інформації, яка вам важлива. От. І якщо у нас, наприклад, зараз інформації немає, я об'єднюю, наприклад, ось ці клітинки ось цією клавішею. Тут у нас є, бачите, варіанти, як ми можемо об'єднати, відмінити, можна об'єднати і помістити в центрі, тобто декілька варіантів об'єднання. От вибираємо самий перший і маємо наш, наприклад, текст. Тепер він буде відображатися ось такою однією клітинкою. Хоча по факту він розміщений в трьох стовпцях. Ось такого об'єднання особисто я вам не рекомендую робити, якщо ви плануєте використовувати якісь формули для розрахунків, тому що в такому і фільтри, тому що в такому випадку з об'єднаннями у вас можуть виникти деякі проблеми.